Друзі, всім привіт! Значить, грію балон з піною. Треба його нагріти і запінити ще один отвір на двір. Ось там, де труби в котельню виходять, так само все позапінювати, щоб холод нам в хату вже туди не заходив. Тут я вже все. Дивіться, як гарно. Ага, краса. Так фарно запінило. Лишнє потім позрізаю. А може й не буду зрізати. Хто там за меблями буде бачити. Коротше, суть в чому. Продовжуємо далі робити оцю всю штуку вже аж повністю до встановлення інсталяції на цьому місці. Бойлер. Я думаю, ми будемо вішати вже після того, як буде інсталяція. Не знаю чому, але можливо так логічніше буде, правильніше. Нам потрібно цей кут зашпаклювати, оці зашпаклювати штуки і пофарбувати оцю стіну в такий самий колір. Тоді вже це все діло можна повністю закривати. Ніхто цієї краси бачити не буде. Ось так все зробив. До речі, оцю плівку теж підписник мені прислав. Вона, до речі, дуже-дуже така крепка, плотна. Я не знаю, що це за матеріал. Ну, коротше, дуже грубий картон. Такий в мене був ось такий звичайний. До речі, це теж підписник прислав, але в мене ще був такий. То цей простенький на шви, а цей я взяв на кут. Типа перфороване, чи воно якесь, ну, ще якесь інше. Коротше, але це теж картон грубий. По суті, варто зачекати, поки воно підсохне, і можна фарбувати. Не знаю, чи сьогодні побачимо, якщо воно швидко, але температури нема. Ну, зараз я дуйчик поставлю на цю штуку, хай сохне швидко. І сьогодні, кажу, можливо, пофарбуємо вже цю стіну і залишиться тільки передок зробити, точніше передню частину.
І так, по інсталяції, що в нас є тут цікавенького? Де той початок? Це, ні, це, напевно, не початок. Чи початок? Коротше, от звідси треба почати. До речі, я дивився декілька відео, і короткі відео мені попадалися, всякі стосовно установки інсталяції, як її правильно встановлювати. І дуже-дуже багато роликів є, де от пишуть, що саме інсталяцію треба встановлювати туди. Під стяжку, під, під чистову стяжку, аж до чорнової, десь там втоптувати в підлогу його, заливати. Бо так, каже, правильно, так потрібно. Ну дивіться, яка в мене, в мене є інструкція по установці. Тут є не так трошки. Бачите, тут воно заливається, якби встановлюється на чорнову підлогу, да? І заливається тоді чистова. А є другий метод. Ну, типу, і на дерев'яну є, як встановлюється, на різні поверхні. Але от є на чистову підлогу. Типу, виставляється профіль, як на перестінок. Ось такий каркас формується. Потім оця от вся штука заганяється, вставляється всередину цього профіля, і все це прикручується. Тобто і на чистову, в принципі, так само можна. От і підписники мені багато писали, що от в них інсталяція встановлена на чистову підлогу. Ну, не мається на увазі на плитку, а на ту стяжку, яка в нас зараз є. Так що ми будемо так само робити. Профіля С Д зробив профіль У Д. Який був, такий і взяв. Так, тільки напевно в цьому місці спочатку ж трубу доведеться заробити. Цього нічого не вийде, ямка там мені не потрібна. Там твоя хатка? На цьому рівні у нас буде інсталяція. Фух. Так, ніби трубу не пробив. <laughs> Труби в нас далі йдуть. Труби, точніше, не труби, а труби. Я вже кажу. Ось тут у нас позначка, от десь тут проходить труба теплої підлоги. Там нічого нема. До речі, ж трубу трошки так заліпив цементом. Тут писали, чи клеєм, чи ще чимось можна. Але цемент заліпив і все. Далі я всі штроби буду ґрунтувати, тоді заліплювати. Тут я не ґрунтував, воно мені тут не важливо. Тут просто треба дірку заліпити, щоб воно рівненько було. А далі все прогрунтується, гарненько заліпиться і буде воно суперово. Як справи? Прораб прийшов на перевірку. Як завжди.
Коротше, треба в місто буде їхати, мені не вистачає все, що мені треба.
А, ну що, друзі, перемила всю посуду, з Лукою повчила уроки, трошки прибрала, пограла з ним настільну гру. Я там пилососила, а тут ні. Нам треба тут пилососити. А я не знаю, чи я... А пилососити немає. Бачиш, як тут гарно стало. Ти бачив? Без мух, без нічого. Ей, там що ти там зробив? Ой-ой-ой.
Як виняти?
Ти таке зробив сам?
Угу. Це мам. Це мам. Мама.
Таке більш не роби. А, то типу тут твій магазин. А живеш ти де?
Купляю на, на першому поверсі. Яку мені вибираєш купити?
Ну, давай більшу.
Цю чи цю? Ну, мама, е, знаєш, скільки вона стоїть?
Скільки?
сто мільйонів вісімнадцять тисяч.
На вулиці сонечко світить, але холодно.
Іди подивись, подивись.
Я в рукавицях, якщо що.
Я мав.
То ти там живеш?
Так.
Боже, яка краса, там дивися, тато, тато встановлює інсталяцію.
Та заходь сюди.
Почекай, я зараз встановлю.
А що, по каналізації треба дивитись, бо в нас, бачите, отвір.
Що це значить?
Треба буде такий поворот зробити, щоб цю трубу туди вставити, бачиш, отак вона не, не цей.
А є в тебе такий поворот?
Нема.
Треба докупити, типу?
Мам, дивись, який мені.
Ну, то потім докупиш.
Щоб закріпити до стіни, отакий дюбель в комплекті був. Ну, він не для газ... не для газобетону, то я думаю, що напевно він мені не підійде. Так що треба буде шукати ж. Слухай, а на радіатори ми який брали діаметр? Я напевно візьму оце кріплення, яке ми брали на радіатор. Зараз попробуємо в дворі загнати щось туди і попробуємо видягнути, чи він нормально буде тримати, бо я щось навіть не знаю, я перший раз такими користуюсь. Ага, як його потім виняти звідти? Вибивати?
Для чого ти це робиш, якщо ти знаєш, що воно не вийметься?
Вийму, я розколю цей блок.
До Луки прийшов друг, Адам теж пішов до них. Ну, і що, і що ти хочеш перевірити? Я не розумію, для чого Толік це робить. Це от. Називається просто погратися. Це робиш просто, щоб погратися?
Я роблю, щоб перевірити, чи видірне. Бо ж інсталяція, все, інсталяція тако буде.
Ясно, що не видіргне.
Не вниз, а виривати зі стіни буде, поняла?
А чого зі стіни буде виривати?
Ну, тому що...
Угу.
<laughs>
Ти смішний чи як? А, що ти лома що хочеш взяти? І що? Вийняв.
Виняв, ну але ти врахуй, що я його до кінця не закручував. З великою силою виняв.
Висновок буде нормально тримати.
Якщо його загнати...
Тож ти не на один будеш при- причіпляти, наскільки там буде їх?
На два.
Ну.
Ну, але я закрутив от тільки стільки, до половини навіть, і то не закрутив.
Ну.
Якби закрутив на повну, то я б, напевно, і не виняв би його.
То не треба тобі таке пробувати. Ти ж пише для газоблоку, значить для газоблоку.
Коротше, витримає. Ну просто я думав бойлер на таке вішати, але я не знаю, чи варто, чи щось сильніше пошукати.
Ні-ні, щось сильніше. А таке бодяр слабеньке, Толік. Це дуже слабо.
Ну, на таке хватає. Що, йдемо?
Угу.
Прямо.
Не бійся, я сам боюсь. Але я, напевно, трошки затупив.
Чого?
Ну ладно.
Затопив чого?
Коротше, я затупив. Я просверлив отвори, а ці отвори якраз попали сюди. Бачиш?
Угу.
Тобто отвір мені отут потрібний. І другий отвір десь отут потрібний. Чи так? Ну воно в інструкції пише отак, але в нас так не вийде, тому буде отак.
Свердлить Толік знову дирки.
Двох дірочок мало, треба багато. Я вам скажу так, тримається так, що зубами не вирвеш. Це я вже напов... на повністю його закрутив. Тому от кому треба щось таке важке закріпити, те, що на видьорг, то в принципі такі залізні штуки можна брати. Є ще пластикові різьбові, то я не знаю, я їх не пробував. Може і бойлер на них треба повісити, тільки більші, більший діаметр, якщо знайдемо.
Довгі.
Чи їх.
А, там ж були широкі і довгі.
Я думаю, що навіть на двір не треба буде пробивати, на стіні буде висіти. Та стіна нікуди не дінеться.
Але тобі краще на чотири їх повісити.
На чотири, на чотири, ну краще, але не вгадаєш.
Кажу, типу, ну, ну на чотири. В тебе є та штука, що ти приклав.
Ну. У нас просто чотири кріплення для бойлера. Підписники кажуть, Толік, на чотири не вішай, бо ти не вгадаєш. Бо там, каже, дуже важко.
То там є ж.
Але в нас є трафарет спеціальний, який до стіни прикладається, і там видно до міліметра, де ті кріплення мають бути. Так що теоретично можна вгадати, <laughs> скажімо так. Коротше, оце, Ань, бач, все. Тут воно буде все це триматись.
Встановлюю.
Воно ж не тільки на цьому буде триматися, ну плюс перестінок зараз робиться, знаєш, це все.
Ну да, то ж логічно.
Воно зафіксується і вага буде розподілятись на стіну.
А, ну ще ж землі, да, теж буде.
Да, на все. Я щось дивився одне відео, чоловік таку спеціальну штуку підключав і визначав, яка вага. То він ставав на унітаз, повністю на край унітазу ногами, і там вага на видірг була щось там п'ятнадцять чи двадцять кілограм, тобто дуже-дуже мало. Тобто основне навантаження йде вниз, а це просто підтримує.
А.
Давай, давай, олівця. Слухай, забери в них воду, відра і все остальне.
Я, до речі, хочу всі машинки забрати в хату, помити і, і поремонтувати. Грається оце.
Зараз ще в підлогу зарядимо, і буде супер. Аня.
Адам тепер почав вже гратися вдома. Байн навіть вже немає як рятувати. Джипики. Ну, ці машинки міцні. Я не знаю, як ця серія називається, але вони дуже круті. Це ще Луці маленькому ми купляли. Пожежної машини.
Почалась така, знаєте, мряка, холод, дощ. Діти ж, знаю, я не знаю, як вони хочуть ще мочити той пісок водою. Включили шланга, почали місити болото, цемент носити. Коротше, подивіться. Руки червоні, людяні, вони все одно граються. Я не знаю, я б ніколи в житті до води не притронулася. Так, далі збираємо ігрушки. Купляла дітям лійку, щоб поливали вазончики. На грядці мені допомагали, ага. Треба її теж забрати в будинок, де ми живемо її, нехай поливають квіти. Взяла я, коротше, Толіку за биде, чи як воно називається. Ну, биде по-любому ж тут не буде. Але, знаєте, є такий якби душик, прикріплюється сюди. І ми з ним про це говорили, просто якось він казав дорого і все. На цьому закрили тему. Зараз вже він пішов дивитися відео, бо я йому нагадала. Ну, було б дуже зручно тут такий душик зробити. І на другому поверсі теж. Ну, це було б просто навіть зручно. Ну, а там далі як вже буде. Не захоче, хай вже не робить.
Зробила Аня мені запару тут, серед білого. От скажіть, от куди жінка дивиться, коли це все робиться? От куди вона дивиться? За куди, напевно, на стелю ходить. Ух ти!
Ну, а я що там робиш?
Ні, ну то не тільки моя Анічка, то всі жінки такі цікаві. Зробив я, значить, всю сантехніку, розвід води в будинку. А душ ти гігієнічний зробив? Ні, Таня, не зробив, тому що ми з тобою говорили, що робити його не треба. І що мені робити? Куди його засунути тепер?
Ось сюди в стіну засунути душ.
Там місця мало, там місця на одну інсталяцію.
А, а вода десь теж візьми десь.
Десь. <laughs> А ти воду візьми десь, що ти?
Дивися, Толік, дивися, чай, дивися.
Візьми десь.
Я навіть не буду нічого говорити.
Ну так не.
Е, робиш розріз на потокот, сюди вставляєш таку штуку тройник і виводиш сюди на гігієнічний душ.
Ага. Ага. І все, да?
Ну, пофіг, яка там труба, не знаю, яка труба.
Ти яку-небудь, каже, відріж і все, і не парся, да?
Проблеми немає.
Думаєш?
Тільки от на рахунок холодної води чисто, треба робити і холодну, і, і гарячу.
Угу. А як мед, то ложкою, да? Коротше, я не можу просто. Я не можу. І от, ну, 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 хто так робить? Ну, теоретично я можу щось придумати. От в мене є підвід, типу, во, холодна вода від унітазу, я можу сюди трійник поставити, два шланга кинути. Я дивився відео, що, типу, має бути з вентилем обов'язково, щоб від поліпропілена йшов кран, щоб він зразу перекривався, щоб не було на цей шланг сам натиску, бо тому що, каже, може бути біда, затопити може, десь рванути його. Коротше, це треба повноцінний кран робити, такий самий, як на умивальник, ще один, виходить. Ось така фішка, поняла?
А.
Ага, ото в тебе є вихід, отакий вихід треба на гігієнічний душ робити. І холодну, і гарячу воду. І там ставити, змішувати, і ти там миєш, що там треба мити, і ти виставляєш воду, розумієш? Холодна, тепла, гаряча, яку тобі хочеться. Я подумаю вдома, чи варто робити оту от фігню, що Аня хоче. Стосовно інсталяції, мені треба на бокові стінки інсталяції ще прикрутити направляючі такі профіля.
З однієї і з другої сторони. Е, тому що, що в мене немає... А, ну в мене дуже мало місця, і якщо я встановлю інсталяцію, я потім не зможу на бік прикрутити, щоб зашити все це діло гіпсокартоном. А профіля в мене нема, треба їхати в місто за профілем. Тобто, по факту...
Я, і, коротше, дивіться, тако, то я від Толіка чую тиждень часу кожен день. Треба їхати в Луцьк. Я чувствую, що це треба їхати в Луцьк, нам в таке влетить в копієчку таку от.
Ні, мені, мені тільки профіля треба, без нічого.
Нормально.
Та не забудем. Адам боїться спускатися. Він на задниці з'їжджає. То тепер я скажу, що не дує з двору, бач, я запінив повністю все. І тут тільки прикручую знизу.
То прикручуй вже давай.
Так мені ж профіля треба прибити.
Тільки прибирали, дивіться, що знов робиться. Ну, такого трошки може. Я там вже хочу поприбирати. Давай, надай, будь ласка, мені тут ще можна тут болото мене піднести.
Як ви, друзі, помітили, інсталяція у нас іде від фірми Grohe. Це йде німецький бренд. Я вже казав в попередньому відео, що ця вся штука буде зашиватися, плиткою закладатися і на довгі роки ніхто діла до цього мати не буде. Тому все-таки отака штука, яка буде там всередині, вона має бути надійна, щоб до неї не було питань. Grohe вже дуже добре зарекомендували себе на ринку. Ми дивились багато відгуків, багато от рекомендували і підписників нам цю фірму інсталяцій, так що ми її і обрали.
Я вже чекала цього моменту, і я, знаєте, стою зараз тут збоку і кажу, коли ти вже її встановиш? Не так все просто, не так все просто, не так все просто. Нагадую, що брали цю інсталяцію ми в інтернет-магазині Венкон, там є практично все. Лишимо вам обов'язково промокод в описі під відео Саварютики, знижечка п'ять відсотків на весь асортимент. Також лишимо посилання на саму інсталяцію, де ми замовляли і доставили нам з безкоштовною доставкою. А також лишимо посилання, де є детальна інформація з усією специфікацією та кресленнями. Можете переходити, переглядати. Я думаю, що багато з вас на виборі саме інсталяції, тому що ми зустрічаємо дуже багато людей, які будуються прям в нога в ногу з нами. З магазином Венкону ми працюємо вже давно, не вперше там вже замовляємо в них і теплове рішення. Доставка, до речі, безкоштовна по всій Україні. Ну піднімайся, боже, дивіться, який господар. Ідем, ідем. Там є мухи замітати, ходім. Не бійся, не бійся. Я тебе тримаю.
Мама, але я чув, хтось, хтось там говорив.
Там тато стоїть.
Де?
Відео дивиться. В вашу кімнату йде. Де ваша кімната, Адам?
Там.
Ну, то куди ти йдеш?
Я!
Адамові сподобалась така робота, покажи. Покажи, як у тебе, який тебе шпатільок. Отакий шпатільок в нього. Віддирає шпалери. Але темно, того я свічу ліхтариком. Несе мені лампочку. Зараз током бабахне. А тобі було простіше лампочку в петлю просунути.
Просто чудове закінчення цього дня. Нам знов виключили світло. Взагалі нам його не виключали вже давно, там один раз за всю осінь чи два. А це сьогодні зранку. З вісьми до часу не було. Зараз пів п'ятої і світло знов вимкнуло. Я не знаю наскільки. Що?
Засунь туди всередину. І отут знизу лежить такий болтик, я його тільки побачив там. Оцею рукою залізь туди всередину.
Де? Куди всередину?
Туди! Отакої, в самий низ, там знизу отут болтик лежить. Тільки нічого не зламай.
Думаю, ні, ну якщо я тримай.
Коротше, світла немає, йдемо додому завтра. Закінчимо <laughs> вже з інсталяцією. Можна було б сьогодні їхати в Луцьк, але, чесно кажучи, бажання немає. Так, закривай, бо світла немає, немає опалення.
Ну то їдь, якраз світла нема, треба добре їхати.
У нас зараз буде світло, і я...
Ми її зранку заряджали ще. Вирубай бойлер, або зараз розрядиться. Все, супер. От тепер нормально.
Так.
Все, роздівайтесь, ідемо. Це, до речі, хтось писав в коментарях, каже, підключення, як то підключення смертника, чи якось так називається. Не найкращий варіант, але оскільки це будинок тестя, мені не сильно хочеться щось там переробляти. У нас в будинку то є окремий автомат, що можна підключати, ну, типу перемикач. А тут такого немає. Може встановити. Коротше, я подумаю, може встановлю. Там місце є, то можна включити перемикач, але треба повністю це все міняти. Бо, чесно кажучи, хто його знає, яка там зима буде.
Зараз, друзі, пора оселедця. Можливо, воно найкращим чином від мене виглядає на бутерброді. Зараз оселедці такі, знаєте, жирні. У нас в селі в магазині солять самі бутік, майонез, часник, багато часнику і оселедець. В баночці, от його добре їсти влітку, а взимку хочеться ось такого, знаєте, з цибулькою, з оцетком. Ще можна вершковий сир до цього часнику дати. Ну, в мене немає, я вже колись показувала. Поки діти наші граються з Толіком фермою, точніше грають ферму, я роблю какао. Луці, щось так в нього голова трохи почала боліти. Котла ми не вмикаємо, тому що економимо станцію, запалили каміна. Якщо вже раптом буде дуже холодно, тоді вже будемо вмикати котел. Він там теж не, не сильно багато бере. Може хтось знає, як робиться гарячий шоколад вдома. В принципі, я знаю, що в інтернеті є багато рецептів, можна глянути. Мені дуже хочеться навчитися робити цей гарячий шоколад. Знаєте, не в кафе купувати. І такий хочу навчитись робити вдома. До речі, молоко кип'ячу в каструлі, тому що мікрохвильовка капець як багато тягне. Все, тут в мене какао, тут в мене гаряче молочко. Воно, я надіюсь, зараз захолоне, ну таке, бо Адам любить пити тепленьке.
Ситуація наступна. Якби графіку відключення я й не бачив, який в нас, Бог його знає, коли відключаєте світло. Так що роботу треба планувати таким чином, щоб попадати на світло. Ну, коли нам воно потрібно. Це перший момент. Другий момент. Треба буде з хати дров привезти.
Мама, я зараз їду кудись своєю людиною.
Тому що ми вже тут <laughs> майже всі випалили. Ще плюс тесть тьощою приїжджає, часто камін запалюють, тому треба твої дрова привезти, у нас їх там багато, будемо потрошки спалювати.
Мама, диви, яка вона класна.
Тому що не знаю, яка буде ситуація зі світлом, що буде, як буде.
Ой, знаєш, що можна зробити, але ні.
Так що не знаю.
Друзі, цікаве заняття. Толік приніс пшеницю, діти грають ферму. Насіяли поле, завтра будемо молотити.
Ні, мам, це раз вона не виросте.
Тож не виросте. До речі, дровиняки ці мокрі, Які там є їх пару штук, і вони дуже погано горять ще й стріляють. Що тут небезпечно сидіти, але виходимо з ситуації як можемо.
Ма. Мама, не пшениця закину трошки.
Бо взагалі можна задубіти.
Станція повністю не встигла зарядитись, бо я поставив на звичайну зарядку, я не знав, коли там будуть відключення, то вона десь до шістдесяти відсотків тільки зарядилась. То ми котел так періодично включаємо, виключаємо, щоб хата прогрівалась, але щоб не на постійній основі мотало той насос.
Трошки це дві, дві пшеничі.
Тільки появиться світло, поставити на швидкісну зарядку, у нас там є. Вона буквально за дві години ту станцію заряджає повністю.
Кудись машиною моєю їду.
Світло включили, дивіться. Оце йде звичайна зарядка, сто двадцять ват, а оце йде швидкісна зарядка. Дивіться розмір навіть який, тут вже йде шістсот ват. Тобто вона заряджає дуже швидко станцію. От саме на такі випадки, коли постійні перебої, то можна через це заряджати. Ну тільки я зазвичай я через повільно заряджаю, тому що як не крути, але мені здається, що такі швидкі зарядки, вони недобре впливають на саму станцію. Тут навіть вихід в інший йде. На сто двадцять ват ось такий вихід, тут же ось такий йде. Ну, от зараз іде впуск чотириста вісімдесят п'ять ват. Воно вбирає, але воно набирається. І так, зараз десь має появитися світло через п'ятнадцять хвилин. Можна було б і так, тут нічого не видно. Дуже погано. <clears throat> Я хочу далі сьогодні доробити. Зібрати інсталяцію, те, що можу зібрати всередині. Пофарбувати край стіни. Тоді вже будемо їхати в місто. Докуплю те, що мені треба, вже її встановлю і будемо зашивати. Ура! Світло є! Працюємо далі. Значить так, у мене є ось така фарба. Ну, ми неї фарбували вже. О! Так, хай ця стіна поки підсохне. Будемо зараз збирати серединку. Як там треба, де там інструкція. Мені там особої різниці немає, куди воду підводити. Можна ззаду, можна з цієї сторони, тому я, напевно, ззаду буду. Є. Оцю штуку треба виняти, але це вже потім в кінці. Зараз оцей шланг треба все. Так, це встановив, це. Так, сюди вже буде підключатися цей шланг гібкий. Ну, там ніби все. Ну, це потім треба буде зняти, а це вже оцей шнурок, це вже до кнопки підключається.
Все позакрашував, і підлогу, і стіни. Я думаю, від цього гірше не буде. Інсталяцію, значить, прикручую зараз до підлоги, потім вже докупимо, прикрутимо все остальне. І трубки, ну, по ідеї, тут остались дурниці ті. Тільки от е- не сходиться в мене трошки каналізація за тим виходом. Доведеться через кутники, напевно, якось так підганяти, щоб воно туди зійшлося. Ну що, воно на двох кріплених і вже воно так файно, жорстко тримається. Ще до стіни закріпити, і ще плюс профіля будуть, то там взагалі е, ніхто його з місця не здвине. Ось таким чином. У нас труба йде, і ось вона куди виходить. Ні, ну можна тут на інше кріплення, я думаю, причепити на оце переднє. Але в будь-якому випадку мені трошки не вистачає, тому треба буде через якісь повороти це все діло зробити. Ну, по-іншому тут, я не знаю, не вийде. Тут, до речі, в Грої у цих інсталяціях підключення йде дев'яностою трубою, а у нас каналізаційна сто десята, але в комплекті був перехідник з дев'яностого на сто десятий. Так що зараз це все діло зліпимо до кучі.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to
сто десятих валом є різних, а от дев'яноста труба не знаю, чи є. Можливо, скоріш за все, побачимо. Поїдемо в епіцентр, я подивлюсь, чи є там дев'яносто труби. Якщо нема, то треба буде цей перехідник виймати і через сорок п'ять повороти виводити на той рівень, який мені потрібний. Ну, ось таким чином. Не знаю, напевно, сорок п'ять це вже забагато, може під тридцять, чи скільки там тридцять три, ніби там є градуси. Я знаю, там ще є менше за сорок п'ять якийсь перехідник, то подивимося, може його візьмемо. Тут небагато і треба, тут треба чуть-чуть тільки вивести. Трохи ближче до інсталяції і чуть вправо.
От і все. Отже, щоб підключити цю інсталяцію, нам потрібно каналізаційну трубу змістити на чотири сантиметри вправо і на вісім сантиметрів ближче до інсталяції. Тоді воно ідеально зійдеться. Будемо їхати, там будемо вже дивитись, приміряти повороти, яким чином це краще зробити. Ну і все, в принципі. Нічого тут важкого далі немає. Аби все зійшлося, не довелося розбивати підлогу, щоб там <laughs> зробити повороти. <laughs> А так, нічого важкого нема.